По-моєму, вийшло непогано. Сьогодні я вам покажу, як в'яжеться подовжений стовпчик без накиду, або його ще називають патентним. Набираємо повітряні петлі, ми вже знаємо, як це робиться. Для такого стовпчика ми робимо дві петлі підйому, робимо дві повітряних петлі. Починаючи з четвертої петлі повітряної, ми вводимо гачок в петлю, з робочої ниточки достаємо петлю на гачок. Тепер цю петлю ми пров'яжемо з неї повітряну. Ось так. І тепер ми дві петлі пров'яжемо разом. З наступної повітряної петлі ми достаємо петлю на гачок, пров'язуємо з нею одну повітряну і тепер пров'язуємо дві петлі на гачку. Щоб перейти на наступний рядок, ми робимо дві повітряних петлі, перевертаємо роботу. Це наш перший робочий стовпчик, другий. Починаючи з другого стовпчика, ми починаємо в'язати патентний стовпчик. Гачок вводимо по дві напівпетлі, тобто під косичку. Останній стовпчик рядка, робимо дві повітряних, переходимо на наступний рядок і так продовжуємо далі. Я пров'язала декілька рядків, щоб подивитися, як цей візерунок виглядає у поворотному в'язанні. По-моєму, вийшло непогано. Якщо вам відео було цікавим та корисним, ми це дізнаємось з ваших коментарів, тому ж пишіть. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!